Цього вечора центральну площу Ірпеня заповнили безліч світлячків. Вони вилітали з телефонів і ліхтариків тих, хто прийшов зустрічати Святого Миколая. Саме ці маленькі вогники у руках дітей і дорослих допомогли чудотворцю засвітити головну ялинку громади.
Три, ялинонько, світи!
Здається, що саме зараз оживає казка. Коли вогники огортають лісову красуню, все довкола наповнюється особливою магією. Діти уявляють, якби ялинка могла говорити, вона б точно розповіла безліч цікавих історій.
Вона могла розказати, що вона любить Новий рік. І кожен Новий рік чи Святого Миколая до неї приходить Святий Миколай і кладе подарунки під ялиночку.
Ну, про свою красу, яка вона є там, ну, яка вона гарна.
Цього року ми не витрачали кошти на ялинку, не витрачали кошти на прикраси. Нашій ялинці вже 9 років. Якщо все буде добре, то в наступному році ми встановимо її в 10-й раз.
У цю казкову мить діти загадують бажання і вірять у диво, а дорослі повертаються у своє дитинство.
Це дуже висока ялинка і привітання Діда Мороза того часу. То така теплі спогади. Мама поряд.
Ой, у нас дитинство було дуже веселе і снігом, щедрівками, з колядками. Ну, дуже було все гарно, дуже було. І надіємося, що настане перемога, і буде також і щедрівки, і колядки.
Люди охоче діляться і власними родинними традиціями.
Зазвичай Різдво святкуємо всі разом з сім'єю, 12 страв у нас завжди.
Головна наша традиція – це зібратися всі разом за столом святковим, обійнятися обов'язково.
Тато наш військовий.
Розгортаємо і дорогенькі наші мами, усі, хто мають вільні ручки і тата, допоможіть нашим аніматорам розгорнути ось ці острівці для того, аби усім було комфортно, тому що діток багато зібралися.
Його не так часто він буває вдома. Тому хотілося б скоріше перемоги і щоб всі повернулися до своїх сімей.
Ми обов'язково на Миколая вибираємося з дітками на прогулянку десь. Обов'язково Миколаю ставимо какао, пряник на підвіконня. Тому Миколай сьогодні забрав у нас пряник.
Ви пряники ставите на підвіконня, то він до вас через вікно приходить?
Так, бачили його сліди навіть.
Вже багато років поспіль фіксує миті різдвяних свят і фотограф ITV Олег Гриб. Чи можете ви згадати ту фотографію, яка вам найбільше запам'яталася у попередні нові роки?
Небезпека, небезпека, небезпека!
Що на ній було?
Святий Миколай.
Да, який роздає подарунки. Подарунки — це добре.
Ірпінці кажуть, кожна зустріч зі Святим Миколаєм залишає у серці теплу згадку. Тож навіть у непрості часи тисячі маленьких мешканців громади з нетерпінням чекають цього казкового свята.
Який би час не був, я думаю, який час, знаєте, вірте, люди, у дива. Тому я думаю, що свято повинно бути хоча б для дітей, це точно.
А Святий Миколай одразу, як засвітив ялинку, попрямував до своєї резиденції. Вже багато років поспіль він відкриває її у міській бібліотеці.
Ми дуже чекали Святого Миколая, нам було цікаво подивитися і на ялинку, і прийти у гості до Миколая. Да? Ми чекали з нетерпінням.
Святий Миколай зізнається, цього року діти особливо старалися до зустрічі з ним. Вивчили багато віршів, щедрівок і колядок. А сестрички Оля та Маргарита навіть подивували чудотворця піснею, якої він ще ніколи не чув.
За столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля.
Де ж ви навчилися співати таку гарну колядку?
Самі навчилися.
Як це?
Ми того року, коли хотіли піти колядувати, ми знаходили якусь незвичну. Ми знайшли її, і всім вона сподобалась, і ми вирішили її заспівати.
За такі щирі колядування Святий Миколай щедро частував дітей гостинцями і навіть поділився маленькою таємницею. Розповів, які подарунки він отримував у дитинстві.
Цьогоріч в моїй резиденції ось такі дерев'яні гойдалки-коники. І коли я був маленький, це був мій один з найперших подарунків на Різдво.
А до Ірпеня ви на конику приїхали?
На кониках. Але мої коники сьогодні виконують інше завдання. Поки Миколай тут роздає подарунки, коники допомагають нашим Збройним силам України нищити ворога.
Якщо ж ви ще не зустрілися зі Святим Миколаєм, можете це зробити протягом тижня. Резиденція працюватиме до 13 грудня.